На літні канікули Марко і Ліза приїхали до бабусі Олі й дідуся Тараса у село. Без інтернету й улюблених ігор їм спершу було нудно. Але вже наступного ранку дідусь оголосив: «У нас у родині є скарб. І якщо ви готові, можете його знайти». «Скарб?» – здивувалися діти. «Де? Який?» «Усе по черзі», – усміхнувся дідусь. «Спершу завдання. Перше. Знайдіть фото, на якому я ще хлопчик, тримаю дерев'яного літачка». Діти побігли на горище. Переглядаючи старі альбоми, вони сміялися з давніх зачісок і одягу, доки не знайшли маленький дідусь із літачком у руках. «Є!» – радісно закричала Ліза. «Добре», – кивнув дідусь. «А тепер змайструємо такого літачка разом, як колись мій тато вчив мене». У майстерні дідусь показав, як стругати дерево, шліфувати, склеювати. Марко тримав інструменти, Ліза фарбувала. Готовий літачок став першим скарбом. Наступне завдання дала бабуся. «Зваріть зі мною полуничне варення, як колись ми варили з вашою мамою». Удвох із бабусею діти чистили ягоди, мішали варення, а потім слухали, як бабуся розповідала про те, як маленька мама вперше навчилася зав'язувати баночки тканиною і стрічкою. «А останнє завдання, – сказав дідусь, – найважливіше». Він виніс стару книгу в шкіряній палітурці. «Ця книга нашої родини. Тут історії, спогади, малюнки, навіть рецепти. Її почала вести ще ваша прабабуся». Діти гортають сторінки. Там листи, дитячі почерки, фото, смішні випадки і пусті сторінки для них. «Оце і є скарб?» – здивувався Марко. «Найбільший з усіх», – мовив дідусь. «Бо справжній скарб – це те, що ми залишаємо один одному – пам'ять, любов, турботу і традиції». Того вечора Ліза намалювала свій літачок, а Марко записав: «Сьогодні ми знайшли скарб, і тепер він у нашому серці». Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.